И всем привет, друзья, с вами Вова. И мы продолжаем играть в Майн. Я не понял, почему у меня четыре э, м, здоровья? Так, друзья, давайте... Э, это что, гранит? Друзья, в тот э, раз мы добывали граніт. Так, граніт ми добували. І е, треба нам би е, полагодити наш лук. А нам потрібно куча заліза. Ви спросите, навіщо? А я вам скажу так. Нам потрібно залізо для наковальні. Так воно? Чи як? Щоб е, лагодити пер... прилади. Напишіть, е, друзі, в коментарях, що нам треба, щоб. Е, е, як його? Щоб наші м, інструменти лагодити. Напишіть, як воно. Це кам'ярізка. Кам'ярі. Кам'я. Кам'ярі. Кам'йо. Кам. Камне. Камене. Каменеріз. Каменеріз. Во. А, так. а. Ну, нам потрібно кої. Ну, ще. Кова... Ковальський стіл. Ну, вам, нам він не потрібен. Ковальський стіл. Ковальський стіл. Давай, е, давайте пошукаємо у якраз у нашій дерев, деревінь, дер, деревеньці. Деревеньці. Напевно, воно так кажеться. Це под... Я, я не пам'ятаю, як воно. Так. О, тут сундук, ми можемо залутатися. Я так, ще в цій. Е... Тут не залутався. Е, ну, як ви. Вау, тут і ізумруд є, і кусочок е, гарбузового пирога. Та і ізумруд. М, Якого? Сам с... Смарагд є. Отак він на- ну, називається. Смарагд. Так, друзі. А ми пішли далі шукати, щоб е, полагодити наш лук. Тому що, ну, ви самі, ро- ви самі розумієте, ну як це? Так, ну, лук треба ж полагодити.
Тут нема? Тут нема. Ми так по е, усій е, будемо. Я ко- коли знайду, знайдемо. Ми їх знайдемо. Так, друзі, я, е, я всю по. Я тут. Е, о, це я. Це вона! Це вона! Ось вона! Отут ми зможемо полагодити наш лук нарешті. Я це знайшов. І з вами, друзі. Не так підійшов і включив запись, а сам і знайшов. А я всюди все селище обійшов. Е, а тут не йде. Да, друзі. K F C. Я ненавиджу K F C. Навіщо вона мені це показує? K F C. І що? Ми його полагодили? А його другий раз не можна, да? Що це мені дає? М? Чого? М, А мо- а може вона. А що? Все? І не можна його? Я думав. Ей, привіт. Ха. Що ти? Ого! На зачарування. Зачарування. Ап-шап-шап-шап-шап-шап. І щоб е, нас його щось е, купити, звісно, нам потрібно у шахту. А де мій будинок? Ні, це не він. Де мій будинок, друзі? Я, я його загубив. А, а ось і він, а от і, а ось і шахта. Я спускаюся у шахту. Тут у, у мене доволі ясно. Давайте спускатися. Ну, у мене е, мало здоров'я, я, я б е, поїв би хлібушка. Все, друзі. Так, е, тут, тут були залози чогось там.
Оце страшно. Ви чули ці такі печерні звуки? Мені дуже страшно. Чого? Давайте зробимо ступені, тому що, ну, таке. І давайте отут розкопаємо. Так. В мене вже стак е- камня. Камню. І, і нам потрібні факели. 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 Да, і це граніт, друзі. Це якось став граніт. Я, звісно, не знав, що це граніт. І давайте отут зробимо якби прохід. Отак. Ух, ямка. Так, друзі, пішли копатися під землю. Ну, куди ж нам ще копатися? Копатися. Звісно, думаю, ми знайдемо залізо. Я дійсно надіюся. Так, друзі, думаю, треба е, із шахти по трохи вибиратися, тому що, я думаю, там монстри вже прийшли. Хочуть мене схавати. В прямому сенсі схавати. Так, пішли ми додому. Тут можна загубитися ще. А, у мене факел ще є. Так, друзі. Що нам? Я вже думаю, ніч. Ну, так як я чую. Вже вечір. Друзі, вже вечір. Вже монстри будуть. А, тут є пи, пічка. Друзі, напишіть, де а, більш а, спавниться залізо. Якби у печерах чи якби його накопати. Ну, мені потрібно. Потрібно. Печера. Нова печера. Ну, що, ту я і звідав, там знайшов скелета. А мені. Ух, це кріпер. Кріпер. Привіт, друже! Ти що такий в тебе дальність? Він, звичайно, ну, далеко взривається. Він, чесно, не повинен був зірватися.
Якщо чесно, друзі, нам потрібно знайти печеру, нову печеру. Тому що та стара, ну, яку я робив, звісно, вона не дуже у гарному стані. Тому що там нема нічого. Так, друзі, ми вже пройшли. Давайте знайдемо нову шахту, тому що та шахта мала. А мала, мала вона нам не дуже підходить. І це водойом. Я думав, це шахта. Це шахта? Ні, це не шахта. Ніяк це не шахта. А мені потрібна шахта. Ще як потрібна. Нова, новесенька, приновенька. Новенька, приновенька. Так, друзі, я їсти хочу. Ну, то якого ми граємо, я та їсти не хочу. Будь ласка, шахту, дайте нам шахту. Овечка, привіт. Ось фокус покажу. Іди сюди. Сюди. А де вона? Якось іще зщезла. Вже напишіть, куди вона пропала. Будь ласка, нову шахту. Це щось, як я так быстро, швидко е, становлюсь голодним. Я ж не бігаю. По льду ходжу. Ходжу. Нема ніякої шахти. Це що? Якесь, не знаю, знущання? Це що? Що це? Яка земля? Земля з камня, з камінням. Камінь. Нічого там нема. Є. Так багато цієї землі.
Головне, друзі, не загубитися від нашої деревеньки. Тому що дере... наше селище це дорівнює наш дім. Дім, да дім. Я там хочу залишитися, якщо чесно. Собачка! Друзі, собачка! А в мене кісточка була, ні? Я кісточку забув. Вона м'ясо їсть? Їсть. Буде нападати, не буде, бо я а, не дуже в собачках ек- експерт. Вони наше селище. Друзі, я загубився. Серйозно губ- загубився я. У мене немає їжі, ну є інструменти. Можу, можу будинок. От шахта. За шахта я загубився. Жителі, житака забули свого. Мені треба піднятися. Свої своїх набросають. Ай. І урон ще получив. Просто день, як не день. Ладно, друзі, знайду я будинок якось. Так, друзі, я нарешті знайшов її. Моя деревня. І коли я шукав, я знайшов розбійників. Це дуже, дуже странно. Ну, дивно. Кріпер. Ладно, друзі. Я перелякався, що я загубив це, цей домик, це все. Ну, я його быстренько, швидко знайшов. Ну, друзі, я знайду, знайду свій будинок. І, друзі, на цьому відео закінчується, тому що в мене є дві, дві свинки, і це буде Нафнаф і Нуфнуф. Я їх так е, хочу назвати. От. Нафнаф, Нуфнуф. Ну що, Нафнаф, Нуфнуф? Попрощайтеся з, е, зі зрителями. Зараз вийду. Скажу, е, вони вам скажуть до побачення. До побачення. Давайте. Нафнаф, Нуфнуф. Кажіть зри... зрителям до побачення. До побачення! І я кажу вам до побачення, друзі. До побачення!